В ефірі рубрика «Автомобільні прибамбаси». Нарешті, друзі, по автосигналізаціям ми позбулися тотальної залежності від клятих москалів. Зустрічайте охоронний комплекс Gazer S п'ять, друзі! І якщо досі історія про сигналізації була суто про безпеку, зараз це ще й комфорт та зручність. Стосовно небезпеки, автомобільної небезпеки. По статистиці в дві тисячі двадцять четвертому році вісімсот автовласників пережили передінфарктний стан. А все чому? Бо їхнім авто заволоділа якась клята скотиняка. А все чому? Тому що просто зажали на сигналку. Друзі, з Gazer S п'ять ви можете спати спокійно, тільки ж не будь з ким. Зручне керування та контроль місцезнаходження авто через мобільний додаток. Все зручно, чи хтось пне колесо, чи захоче його зняти, чи довбаний евакуатор забере авто після невдалої парковки. І навіть якщо будуть глушити G S M глушилкою сигнал, ви відразу про все дізнаєтесь. Мобільний додаток, екстрені повідомлення, буде гучно. Декілька рівнів захисту. По-перше, радіомітки, які служать для чого? Для ідентифікації власника. Поки нема мітки в радіусі п'яти метрів, система розуміє, що власник вдома відпочиває. Навіть якщо у вас поцупили ключі і мітку, для того, щоб машина почала рух, потрібно ввести пін-код штатними кнопками. Ця функція налаштовується по бажанню. Також є комплектації, де є додаткове реле блокування. Це на той випадок, якщо систему все-таки знайшли, поки не знайдуть те реле, машина знову ж таки не заведеться. Тепер стосовно зручності та комфорту. Такого ще, друзі, точно не було. Ви можете передати своє авто друзям, рідним чи просто дати на прокат автомобіль. Визначаєте срок, коли доступ буде заблоковано, і все, спокійно себе почуваєте. Ну і розпаковочка. Основний блок, дві міточки та реле. Все для установочки. Силовий модуль для автозапуска, датчик температури, реле блокування і Сирена, батареєчки Gazer та інструкція українською. А за допомогою функції дистанційного запуску можна в ручному режимі або по розкладу запускати дистанційно двигун, його прогрівати, також охолоджувати чи підігрівати ваш салон, щоб ви, коли прийшли, сіли, відчували себе абсолютно комфортно. Є такі варіанти комплектації: Gazer S п'ять Jab, Gazer S п'ять Cross та Gazer S п'ять Hook. І точно такі ж самі три системи, але в комплекті з додатковими мітками: S п'ять Uppercut, Straight і Overhand. На всі системи діє три роки офіційної гарантії, установка в різних містах України, замовлення можна зробити через кол-центр або на сайті. І хай всі кляті москалі йдуть в сраку, а ви реєструйтесь, ставте дзвіночок. Скоро покажемо систему в роботі.